Чому серіал називається Grey's Anatomy? Бо це не тільки про поцілунки в операційній, це гра слів і водночас данина одному дуже відомому атласу. Щоб зрозуміти це, перенесімося у Лондон. 1850-й. Скальпель, олівець, тіло і двоє чоловіків – Генрі Грей і Генрі Картер. Обоє Генрі, але такі різні. Грей із заможної родини з хорошими політичними зв'язками. Картер – син художника, ріс у бідності, мріяв про медицину, але не мав грошей на університет. Тож малював і малював так, що одразу просто на дереві, без копій, у дзеркальному відображенні. Тож Грей писав тексти, а Картер малював з натури. Атлас створили за 18 місяців, 750 сторінок і 363 ілюстрації. Але на обкладинці великим шрифтом «Грей», Картер маленьким, без посади. Потім взагалі прибрали. І гонорару від Грея не отримав жодного. Мега несправедливо. До речі, Грей помер через 2 роки від віспи, а Картер дожив до старості. А атлас «Анатомія Грея» досі оновлюють і перевидають.